Друзі, всім привіт! З вами знову MY CAMPING. Якщо пам'ятаєте, на днях ми з вами смажили відбивні, але щось мені не дуже сподобався результат і те відео повністю, тому будемо перезнімати. Всім бажаю приємного перегляду. Сьогодні на вулиці гарна погода, тому ми без вітроекрану. Як бачите, сковорідка в мене блищить, вона вже оброблена маслом, олією, тому нічого підгорати не буде. Даю трішки олії і кладу нашу курячу відбивну. Вона без борошна, без яйця, просто куряче філе відбите з сіллю та перцем. Лише послухайте, як шкварчить. Зараз будемо перегортати. Хочу, щоб ви подивились, що нічого не підгорає. І взагалі титановий посуд — це просто клас. Зараз буду знімати. Дивіться. Оп. Яка скоринка. Зараз будемо інше смажити. І оп. І кладемо на пательню інший. Ще один. Оп. Ось так його тут перегортаємо. Ну-ка. Оп. І також беру і знімаю. Оп. Хопа. І ще один зараз будемо робити. Друзі мої, а ще я хочу підрізати і піджарити трішки брокколі. Це буде такий овочевий гарнір. Я думаю, буде дуже смачно. Без солі, без нічого. І перегортаю ще раз. Опа. Ось така краса. Видно вам там. Оп, і знімаємо ще один. Опа. Додаю брокколі на пательню. Знімаємо.
Зовсім забув, що в мене ще гречка є. Забув її підігріти і з'їсти. Друзі, дивіться, будь ласка, яка краса. Тут в мене гречка. Зараз відкрию, покажу ближче. Брокколі з курячими відбивними. Боже, дивіться, яка краса. Всім дуже дякую за перегляд і бажаю всім смачного.